Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми продовжуємо наш проєкт «Медична паразитологія». І сьогодні ми будемо з вами розглядати такого представника, як трихінела, трихінела спіраліс, який належить до класу власних круглих червів, і він є достатньо, мабуть, чи не одним з найбільш небезпечних гельмінтів на території України. Отже, трихінела спіраліс – збудник такого захворювання, яке має назву трихінельоз. Де поширений трихінельоз? Він переважає в країнах північної півкулі, це країни Європи, Сполучених Штатів Америки. Хоча випадки трихінельозу людини і тварин, вони описані в усіх країнах, крім єдиного континенту. В Австралії немає. Характерні синантропні осередки є в регіонах з розвиненим свинарством. У деяких регіонах України, зокрема у Вінницькій, Хмельницькій, Одеській областях, сформувалися ендемічні осередки трихінельозу. Цьому посприяв безконтрольний випас свиней з особистих господарств, збільшилось використання м'ясних продуктів без ретельної санітарно-ветеринарної експертизи, особливо в сільській місцевості. Виросла і кількість випадків трихінельозу через вживання в їжу інвазованого м'яса диких тварин. Отже, санітарно-ветеринарна експертиза – це практично єдиний шлях для того, щоб позбутися цієї хвороби. Так. Отже, познайомимося з морфологією цього черв'ячка. Статевозріла особина має поперечну посмуговану кутикулу, довжина самки 3-4 мм, самця 1,4-1,6 мм. Передня половина тіла самки вона звужена, і у ротовій капсулі розміщений стилет. Самки мають непарний статевий апарат. Трихінели є роздільно-статевими, живородними гельмінтами. Їх личинки мають паличкоподібну форму завдовжки до 0,1 мм.
Ну, ось тут ми бачимо на картинці таку личинку. Трихінел відносять до біогельмінтів. Цикл розвитку трихінел реалізується в одному і тому ж організмі, який відіграє для них спочатку роль остаточного, а потім проміжного хазяїна. У статевозрілій стадії вони паразитують в стінці нижніх відділів тонкої кишки людини або інших ссавців. В личинковій стадії у поперечно-смугастій мускулатурі. У біологічному циклі трихінел виділяють кілька стадій. Розвиток від яйцеклітини до личинки відбувається в яєчнику і матці, самиці трихінели. Отже, міграційна стадія. Народжені личинки здійснюють активну міграцію по всіх органах, але остаточно осідають в м'язових волокнах і тільки там розвиваються до інвазійних личинок. У період міграції личинки підростають, кілька разів линяють, скидають свою оболонку. Трихінели, які мігрують, вони дуже алергогенні. М'язова стадія. Ось тут ми бачимо на фотографії в м'язових волокнах є ось такі спірально закручені личинки. Це дуже і дуже небезпечно. Так? Личинки виділяють ось такий фермент, як гіалуронідазу, проникають у сарколему м'язових волокон. Через 18-20 діб перебування в м'язах вони підростають до 0,8-1 мм і закручуються спірально, причому стають інвазійними. Через 35-40 днів навколо м'язової трихінели утворюється капсула внаслідок реакції оточуючої тканини. Утворення капсули захищає личинки від імунної системи хазяїна. Зазвичай в капсулі знаходиться одна трихінела. Ну, ось тут ми бачимо з вами. Так, одна. Спірально згорнута в 2,5 рази оберти. Ось ми бачимо, вона скручена в 2,5 оберти. При інтенсивній інвазії одна капсула може містити дві, а то і три такі личинки. Стінка капсули складається з тонкого сполучнотканинного та прозорого прозорого гіалінового шарів. Згодом починається процес кальцифікації стінки капсули. Спершу, звичайно, вона буде гіалінова, але потім стає вапнякова. Трихінела далі у людини, якщо так подивитися, личинки з течією лімфи і крові розносяться по організму, осідають в поперечно-смугастій мускулатурі. Личинка спірально закручується внаслідок тканинної реакції хазяїна навколо личинки впродовж 3 місяців формується тонка сполучнотканинна капсула. У м'язах людини вона лимоноподібної форми, ця капсула, і має розміри 0,6 на 0,2 мм. Через 6-18 місяців з'являються ознаки кальцифікації капсул. І через 2 роки після зараження вони повністю звапнюються. Переважаючі місця локалізації – це жувальні, дельтоподібні, міжреберні, литкові м'язи і діафрагма. Ну, ось тут ми виділили міжреберні і діафрагма. Що ж це за такі м'язи, які є надзвичайно небезпечними? Якщо дуже багато личинок потрапляє до міжреберних м'язів і діафрагма, то, звичайно, буде ускладнюватись процес дихання, тому що міжреберні м'язи і діафрагма забезпечують вдих і видих у людини. Тому це є надзвичайно небезпечно, і якщо у людини починає розвиватися трихінельоз, то не виключено, що вона може опинитися ще і під апаратом штучного дихання, для того, щоб можна було все ж таки врятувати людину. У капсулах личинки трихінел залишаються життєздатними протягом багатьох років. Кишкова стадія. При перетравлюванні зараженого м'яса личинки звільняються в шлунку, потім із їжею потрапляють до тонкого кишечника, де через добу вони перетворюються на самців і самиць, які і народжують личинок, останні так, самиці. Запліднені самиці за допомогою головного стилета прикріплюються до слизової оболонки кишки і за добу досягають статевої зрілості.
І вже через 80-90 годин після зараження людини чи тварини самиці народжують личинок. Дорослі трихінели живуть в кишечнику від 10 до 56 діб у тварин, 45-56 діб у людини. За життя одна самиця в організмі різних тварин народжує від 200 до 2000 личинок в організмі людини. В середньому самиця народжує 1500 личинок, які потрапляють далі вже до внутрішнього середовища. Отже, хазяями трихінел є переважно хижі ссавці, а також деякі ластоногі, гризуни, комахоїдні, всеядні, домашні та дикі свині. Існують природні та синантропні осередки інвазії. У природних осередках джерелом трихінельозу є дикі тварини, переважно м'ясоїдні – це вовки, лисиці, борсуки, кабани, ведмеді тощо. Можливе зараження птахів, які можуть клювати трупи тварин, окремих морських безхребетних, деяких плазунів, зокрема крокодилів. Циркуляцію трихінельозної інвазії в природі обумовлює хижацтво і поїдання трупів тварин, нерідко канібалізм у тварин. Зараження людей відбувається при вживанні в їжу інвазованого личинками трихінел м'яса, частіше свійської свинини. Але нерідко випадки зараження від м'яса дикого кабана, ведмедя, борсука, рідше від інших тварин, птахів тощо. Так описані спалахи зараження у Польщі і Франції, Італії від конини, адже коні іноді їдять мертвих тварин і саме так заражаються. Людина не бере участі в циркуляції трихінельозу, тому що після зараження вона стає епідеміологічним тупиком інвазії. Ну, звичайно, ніхто ж не буде її їсти. Значить, механізм зараження оральний, шлях передачі харчовий. Провідним фактором передачі є м'ясо домашніх і диких тварин, що містить живі інкапсульовані личинки трихінел. Личинки стійкі. От тепер подумаємо, личинки стійкі до соління, копчення, нетривалого заморожування і термічної обробки м'яса. Дійсно, термічна обробка м'яса дуже часто не є ефективною для того, щоб ось ці личинки трихінел виявилися нежиттєздатними. Значить, що залишається? Залишається лише дійсно перевірка, санітарно-епідеміологічний контроль.
Отже, якщо тепер повернутися до патогенної дії і клініки, то патогенна дія, вона характеризується вираженою алергічною реакцією організму в період міграції личинок, травмуюча дія личинок у період міграції, інтоксикація продуктами життєдіяльності паразита. Клініка. Прояв хвороби залежить від стадії захворювання і ступеню інвазії. Період кишкової інвазії проходить без вираженого ознак, відповідає інкубаційному періоду хвороби. Значить, ще раз кажу. Клініка. Прояв хвороби залежить від стадії захворювання і ступеня інвазії. Період кишкової інвазії проходить без виражених ознак і відповідає інкубаційному періоду хвороби. Або при великій кількості паразитів проявляється болями в животі, розладами травлення. Тривалість цього періоду коливається від 7-10 днів до 4-5 тижнів, залежить від ступеня інвазії. Період міграції відповідає розгорнутій клінічній картині трихінельозу. Характерні висока температура, болі в м'язах, набряки обличчя, переважно повік, шиї, кінцівок. При високому ступені інвазії можливий розвиток міокардиту, запалення легень, головного мозку, що може призвести до смерті. І те, про що ми з вами казали, якщо будуть дуже велика кількість личинок потрапить до дихальної мускулатури, то в період ось такого гострого розвитку хвороби може бути зупинка дихання. Тривалість цього періоду від одного, так, якщо 1-2 тижні – це легка форма, 5-6 тижнів – це тяжка форма хвороби. Період кальцифікації характеризується поступовим зникненням симптомів захворювання і звапнілі личинки в поперечно-смугастих м'язах, вони зберігаються впродовж усього наступного життя хазяїна. Діагностика трихінельозу клінічна, епідеміологічний анамнез – це, звичайно, людина має сказати, чи вживала, чи не вживала в їжу свинину або м'ясо диких тварин, які не пройшли санітарно-ветеринарного контролю. Поєднання лихоманки, болі в м'язах, висипки і набряку обличчя.
Лабораторна діагностика, серологічні реакції, які обов'язково проводять повторно з огляду на динаміку наростання титру антитіл. Це ще і лярвоскопія, тобто виявлення личинок у біоптаті м'язів хворого, частіше досліджують, а якщо у біоптаті м'язів хворого, частіше досліджують надсухожильну ділянку литкового м'яза. Лікування. Як лікують трихінельоз? При цьому застосовують протиглисні препарати, ну, наприклад, мебендазол. Ми його часто з вами згадуємо, тому що він може бути ефективним для лікування багатьох видів гельмінтів, проти лікування людини проти багатьох видів гельмінтів. Профілактика особиста. Дуже важливо не вживати свинину, що не пройшла санітарно-ветеринарного контролю. Термічна обробка трихінельозного м'яса неефективна, тому що личинки зберігають життєздатність завдяки щільним звапнілим ось цим капсулам. І громадська – це санітарно-ветеринарний контроль на бойнях і ринках та знищення трихінельозного м'яса, утримання свиней в упорядкованих свинарниках, ну і, звичайно, санітарна просвітня робота. Отже, ми познайомилися з таким небезпечним, дуже небезпечним представником нематод, який може викликати дуже тяжкий перебіг хвороби. І тому, звичайно, не треба купувати м'ясо, насамперед свинину і м'ясо диких тварин, якщо воно не пройшло ветеринарного контролю. Якщо наша з вами зустріч була для вас корисною, ви дізналися про такого небезпечного представника нематод і будете тепер озброєними проти такої хвороби тяжкої, як трихінельоз, то не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал. І до нових зустрічей, бо наш з вами проєкт «Гельмінтологія» продовжується. До побачення.